Сьогодні в супермаркеті Аврора я купив засіб для миття посуду. Засіб для миття посуду коштує близько п'ятдесят гривень, це десь близько долар двадцять. Засіб для миття посуду "Зелене яблуко". Діє в холодній воді з харчовою содою дев'ятсот сорок мілілітрів. Торгова марка Top Effect. Призначений для миття всіх видів посуду. Інструкція застосування. Нанести невелику кількість засобу. Так, за допомогою губки. Зроблено в Україні. Ну що ж, будемо використовувати. Дозатор зверху є.